Доброго дня, друзі! Сьогодні Марійка мені допомагає порати. Ми поспішаємо, тому що у нашого татка день народження. Ми його привітали зранку кавою з тортиком, але він уже поїхав горати городи, тому ми поспішаємо поратися по господарству. Забігла до своїх голубів, бачу, сіли червоненькі. Це дуже тішить. А ще ось цей півник-бентамчик, <laughs> кілька днів назад була цікава історія. Я заходила до них і десь просто махнула фірточкою і не наклала на клямку. Був сильний вітер, вітер фірточку відкрив, і я так боялася, що вже всі голуби повилітали, але ні, голуби були на місці, курочка на місці, а ось цей півник-бентамчик, він уже в нас ходив у розвідку. Він вийшов, познайомився уже <laughs> з нашим Рембо, бойовим півнем, і потім, коли дав навтьоки, ми довго бігали за ним кругом хати усі дружно, тому що це не кохінхін і не бійцівський півник. Цей, коли крила донизу попустив, коли дав втікати, то ледь ми його загнали на місце. Отакий то він у нас. Ну, одним словом, уже розвідав, де він тут поживає, як він там, що там зовні. Але якось ми його завернули, і тихенько він таки зайшов. Слава Богу, що за той час голуби не втікли. Поки Юра горе ороди, у мене є робота. Я сьогодні нарешті посажу кабачки. Кабачків сажу багато, кабачки різні, буду садити їх вздовж города, ось так, як у мене все вздовж, і буряки, і картопля, так і будуть кабачки, напевно, що аж в трьох рядках. Чому? Тому що коли вони дозрівають, то у нас все на кабачках. І кури, і качата, і поросята, якщо вони є, і корівка, і усі ми, тому що і я, і Юра, і дівчата, усі ми полюбляємо кабачки. Жарені, ну, смажені, тушені, тушковані. От, дуже любимо, тому буду сіяти багато. Принесла Марійка зелені, понакидала, подивіться, як смачно пасуться кури і голуби. Ну, а це паскудник, а це паскудник, подивіться, подивіться тільки, як він шиєю надув, яке оперення, як чуб стоїть, заграє, заграє ледащо, он якої наставив. От вони цікаві, от є на що подивитися. Але ж і вреднючі, я вже, знаєте, вже перестала зазирати до них за тими яйцями, чи вони там несуть, чи вони там не несуть, все. У мене вже, якщо чесно, терпіння на то немає.
Отут вона мостилася, подивіться, що вона зробила з цементовими яйцями. А от, будь ласка, є шкарлупка, є таке, вона ще неслася, і таке вона яйця знов розклювали. Цементові ці собі загорнуті, отак вона їх собі ховає. Що їй робити, я вже не знаю. Отак, ось таке гніздечко собі, мостилася, мостилася там, дерлася, дерлася, це позадирала, а те все рівно їсть. От противнючі. Я вже надумала, знаєте, що все-таки, напевно, що буду замовляти по новій пошті яйця у когось і, напевно, що е, фазанів інакших. А вони вже хай сидять. Ну, що вже їм зробиш? Не знаю. Отак, он, який красун. Все. Іду на город садити. Ось тут у мене вздовж по одну сторону, де покатковано буряки, це ось гребені картоплі, а тут між ними ось така ще смужка, спеціально лишена під кабачки. І ось так вздовж города буду зараз їх насаджувати. Ну, але як це, щоб я була на городі та ще не вибігла подивитися, як нам сходить все, що тут робиться. Ну, сходить все, але ж і сапати теж треба. А ви подивіться, морквочка, морквочка в очах, вона вже вибила по два вилочки. Що казати, ще не позасаджувалися, а вже потрібно буде брати сапу. Ну, вже сапою я у шахматному порядку поробила ямки на кабачки. Ось так, знаєте, як дві, одна, дві, одна. І тепер буду насаджувати аж туди ось уздовж. Поки насаджую кабачки, дивіться, які гості до мене завітали на город. А що це вони тут ходять? Вони ніколи раніше так далеко не йшли. Подивіться, який красень Рембо, он перед дві курочки, там за ним іде ще одна. О, то той він красень. До нас, знаєте, люди, які їх ще не бачили, що вони у нас, та е, коли до нас завітують, то питають, де це ви таких курей довголапих взяли? Де це ви їх взяли? Ну, а ми їх взяли, купували молоденькими ще півника і дві курочки. От, але за зиму одна курочка згинула, і з весни оце ми з пари тільки і виводили, але щось трішки важкувато. Не знаю я, що у нас в цьому році вийде, тому що наразі ось їх ходить півень Рембо, ну це вже Рембо два, Рембо менший, <laughs> ось тому що батька його ми вже з'їли. От, а е, поки що ходить ось він і е, шість курочок. Ну і двоє курчат. От, е, тому не знаю, інкубатор заклала. Заклала інкубатор з цими е, курми, яйцями. Е, що буде? Будемо надіятися, що щось буде.
Але цікаво за ними спостерігати. Он, е, <laughs> десь біжать, біжать курочки, сполохані трішки побачили, що літає лелека. Ну, вони ж не знають, що від нього їм небезпеки не буде, але вони вже втікають. Та от зараз так, півень щось зупинився. Щось він там, о, дивіться, як погукав, відразу курочка прибігла. Хруща знайшли. Знайшли хруща, і він <laughs> віддав курочці, з'їла. От-ото. Так, дещо переборщила з насінням, дві пачечки лишилося. Ось так уже посадила. Знаєте, чим задоволена? Задоволена тим, що не садила їх раніше, відразу після того, як городину посіяла. Тому що, тому що було холодно, було дуже холодно. І я так думаю, що от саме я їх якраз і вчасно посадила. Щось у мене тоді не вийшло, вони лежали. Сьогодні посадила. <laughs> Хтось подивиться і скаже, якби ще хто груддя порозбивав. Ой, повірте, є груддя. О, Марічка віночок лишила, вона лишила мамі забирати. О, є груддя, але, але що зробиш? Ну, ось така земля, буде, піде дощик, і щось я з тим груддям зроблю. Саме головне, що воно уже посіяно. Слава Богу, що Бог дав і час, і можливість усе посіяти. Понесу віночок під хату десь. Під хатою у мене справа. Ось подивіться, подивіться. Зустрілися з мамою ті, що в коробочці сиділи, як вона їх гарно гукала. Я, знаєте, я думала, я винесу їх ящичку просто на вулицю, щоб вони стояли з каченям. А вона, як почула, що вони пищать, що вона тут робила кругом цього горіха, кругом того ящика, бігає, галасує, кличе. І ось водить. А ти, пуля, пуля маленька, ну що робити з ним? Що? Піду винесу його, знаєте, до е, качок, до каченят. Побачу, чи приймуть його, що буде робити. Ну, сьогодні прохолодно, знаєте, але все рівно сонячно, і хай би вже воно йшло. Зараз побачу. Так, пустила до однієї, щось посичала, насторожено поси-, посичала. А воно кличе, воно кличе, воно хоче тепла. Дивіться, дивіться, як воно шукає, воно шукає, зараз воно... От, прийшло до другої, прийшло до другої, ну, вона так насторожено, насторожено, але крило підіймає. Ну, зараз вони от в купочку сідають у купочку, ще каченята підходять, і все-таки, знаєте, я думаю, все-таки, що вони його приймуть.
Буду я вже е, скоро йти на роботу, то вже, знаєте, душа буде е, спокійніша, хай е, поки що квочка е, водить цих курчат, а каченя сидить під, під качками, але я, напевно, що на ніч буду знову забирати курчат і каченя в коробочку і вносити. Тому, знаєте чому? Боюся, що м, е, холодно, можливо, буде вночі, і е, щоб квочка знову ніде цих курчат не порозгрібала, не порозкидала, не погубила. А за каченя боюся, щоб вони всі вкупу, коли сядуть, воно маленьке, щоб вони його не придушили. Отак, хай вдень воно собі буде біля них, а на ніч я його заберу. Ну, оце такі у мене сьогодні турботи. І так розпочинався день. Чудовий, гарний, хороший настрій, не зважаючи ні на що, не зважаючи на новини. У нас сьогодні сімейне свято.